Сіль, цукор, олія і крупи. Ці та інші продовольства передали внутрішньо переміщеним особам в одну із громад Івано-Франківщини. Допомога отримана від міжнародних партнерів. Детальніше розкаже Денис Лужний.
Дехто на Прикарпатті знаходиться вже кілька місяців, а інші всього декілька днів. Проте підтримки потребують усі. Відтак гуманітарну допомогу, кажуть внутрішньо переміщені особи, чекають з нетерпінням.
Люди готові у нас залишатися, вони вже не мають куди вертатися і потрібне житло. Тобто нам потрібно думати, де розмістити людей і забезпечити довготривалим перебуванням на території нашої області. Всі соціальні виплати, які гарантовані державою, виплачуються. Також ті соціальні виплати, які нам надають міжнародні донори, також виплачуються внутрішньо переміщеним людям. Діє програма «Прихисток». Зараз проблематично, щоб ми мали можливість підготувати житло і людям, які не мають можливість жити у приватному секторі, запропонувати комунальне довготривале житло. Це для нас зараз пріоритетне завдання.
Внутрішньо переміщені особи допомогою задоволені, проте кажуть, проблем також є чимало.
Пенсії е, я попереводила, ще не отримала, одну пенсію отримала. А треба комунальні, да, а надо, надо комунальні заплатити.
А пенсії, що там три тисячі ти пенсії? Три тисячі сорок вісім гривень. Ну, що ти і пенсії?
М, І, ну, і одіться треба, тому що приїхали таке, що встигли, те взяли.
Голі босі.
Харчів вистачає, нам не вистачає хімії.
Ні, ну, ну харчів то вистачає, а я сплю на підлозі. Уже третій місяць я сплю на підлозі. Матраса ніяк не можу, не, не достане матрас.
Або кровать, або матрац.
Окрім того, продовжують свою роботу і мобільні бригади.
Я вже бачу результативність наших мобільних громад, тому що тут ще не працювали, тому є дуже багато питань. Питань і щодо працевлаштування, питань влаштування діточок в садочок, початку нового навчального року, отримання гуманітарної допомоги. Там уже, де пропрацювала відповідно мобільна бригада, там уже питань практично немає.
Зараз на Прикарпатті знаходиться понад сто сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб.